Так вам, що у нас буде дуже багато гостей, з
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Нарешті це відео буде саме про тріатлон. Завтра я буду робити олімпійську дистанцію з тріатлона. Нагадую, що олімпійська дистанція – це один і п'ять метрів плавання, тобто пів-, півтора кілометра. Далі це сорок кілометрів на велосипеді і десять кілометрів бігу. Тобто така не дуже важка, стандартна спокійна дистанція. Сьогодні за день я бігаю, бігаю в лісі. Ось як гарно. І готуюся до завтра. Давайте вам трошки розповім про старт і про свої задачі на цей старт. Старт сам буде відбуватися в місті Радомишль Житомирської області, тобто не так далеко від Києва. Що, в принципі, мене і підкупило поїхати на цей старт, так як я не планував. Наступний мій такий основний старт, до якого я прям готуюся, це буде половинка в Київській області. Вона буде проходити в кінці серпня. Це один із основних стартів в цьому сезоні, на який я збираюсь підводитись, готуватися. Тобто такі ось всі старти взагалі, якщо взяти, є трьох категорій. Перша – це категорія A, тобто самі важливі старти, до яких потрібно готуватися, підводитися. Друге – це категорії B, тобто таких як контрольна робота. І третє – це категорії C. Не потрібно ніяк підводитися і робити як тренування. От завтра ця олімпійка в мене буде якраз таки, можна сказати, категорія C. Я зараз знаходжуся в дуже поганій фізичній формі, тому що я хворів в цьому місяці, в мене було і отруєння, і за цього я значно випав, випадав з тренувального процесу. Я розумію прекрасно, що я знаходжуся далеко не в найкращій своїй формі. Ось сподіваюся, що якраз я підведуся до половинки і там буде все, все окей, форма буде супер. Тому, тому вийшло так, що багато моїх знайомих, друзів будуть їхати на цей старт і сказали, да поїхали з нами, є місце в машині. Я подумав, що, знаєте, як найкраще тренування – це змагання. Тому дійсно, чому б не поїхати, тим паче поруч, тим паче не потрібно там довго страждати, олімпійська дистанція. Тому підтримати український тріатлон, українські старти. Якщо є така можливість стартувати, стартуйте, не бійтесь, що вас хтось там буде осуждати за результат, щось казати, о, та ти там галімо пробіг, навіщо ти взагалі виходив. Не пішли нахер, блядь, кайфуйте. Сьогодні там погано чуть вийшло. Нічого, завтра, значить, вийде краще. Змагання – це завжди круто. Так от, по сьогоднішньому дню роблю легко, спокійно і також важливий момент, обов'язково потрібно за день Щось йобнуло. Ну да ладно. От. До чого я? Обов'язково потрібно завантажитися вуглеводами. Тобто вуглеводи – це як бензобак в машині. Коли ви збираєтеся їхати в інше місто, наприклад, вам потрібно заправити бак повністю перед виїздом, щоб не зупинятися по дорозі і не заправлятися. Ось така вам аналогія. Можливо, максимально якась така крива, але я думаю, що для багатьох вона буде зрозуміла. Суть вуглеводної загрузки полягає не в тому, щоб з'їсти на вечір просто пасту. Деякі, я взагалі дивуюся, їдять просто піцу, бля. Це, це взагалі не до вуглеводів мало відноситься. Бо піца – це велика кількість жирів. Якби це не те, що треба, не краща їжа. От після забігу їсти піцу, окей, взагалі супер, але не до, не за день. Обов'язково запам'ятайте це. Що необхідно? Наїсти продуктів, які містять максимально чисті вуглеводи. Тобто макарони, вівсянка, <laughs> не гречка, гречки багато клітковини, гречку краще не їсти. Не їсти за день до змагання маю на увазі. Макарони, вівсянка, рис – це найкращі складні вуглеводи. Потім це можуть бути сухі завтраки, це може бути щось солодке, типу зефір, мармелад, не печиво. Тобто там, де містяться чисто вуглеводи. Всі продукти скупив, тепер залишилося це все з'їсти. <laughs> Так, взяв гельчики сісовські, на цей раз вирішив спробувати, тому що в них менше вуглеводів, там на цю дистанцію сильно багато не потрібно. Я так про запас трошки взяв, але буду, напевно, юзати під час гонки тільки два геля і в бутилочку розбавлю ще мальтодекстріна і фруктози на велоетап. І візьму два геля, один кофеїновий, один звичайний, по двадцять грамів вуглеводів, і цього буде вдосталь.
От я і зібрав всі свої речі, як бачите, їх не дуже багато. А почнемо з головного. Вел. А я буду їхати саме на розділки, тому що заборонений драфтінг дозволяється регламентом вели тайм-тріал, тобто з ліжаком на рулі. Він сто відсотків буде їхати швидше, ніж будь-який шосейний велосипед. На велоетап в мене йде
шолом, окуляри, які будуть йти і на вел, і на біг, трісют, кріплення для номерка отаке, і велотуфлі.
Гідрокостюм, я його беру, але, чесно кажучи, я не думаю, що він знадобиться, тому що тепло, подивимося, може і буде дозволений. І на біговий етап це трісют, трісют він буде і на
велоетапі, тобто він е, одягається і робиться з ним
вся дистанція. Плавання, вело, біг. Потім беру на біг ще обов'язково
кепочку, окуляри тут вони будуть з вела, і тут в мене ще на плавання окуляри
і е, бігові кросівки.
Буду бігти в своїх е, новеньких Adios Pro три.
Наче все зібрано, наче все супер. Заправляюся ранковішніми вуглеводиками і а, будемо збиратися їхати.
Ой, друзі, Коротше, така жесть сталася. Пригоди мене супроводжують постійно. Що сталося? Я ось оце зібрався, заїхав. Ми мали як їхати? Мали їхати на одній машині з знайомим. В нього велика машина і два велокріплення на криші. Приїхав за мною о сьомій двадцять ранку. Приїхав він, ми завантажилися, сіли, все гуд, їхати. Доїжджаємо десь до майже до виїзду з Києва, тут Берестейський проспект. І... <laughs> І злітає велосипед з криші мій. Якимось хреном вирвало кріплення вела, і на кочки ми підскочили. Чуємо звук, і ззаді падає мій вел, вилітає. Я давай швидко піднімаю цей вел, дивлюся по велу. Наче все норм даже. Єдине, що це зламалася карбонова ручка, частина керма. Він впав, виходить, на ручку тормозів, на рога, ну і на безпосередньо кермо. Кермо зламалося, але воно зламалося в місці ремонту. Там вже ремонтувався карбон ще до мене, ще попереднім власником. І воно в тому місці якби і тріснуло. Злетіла, злетіла трубка ще, погнуло чуть-чуть півень, і там, здається, чуть-чуть змістилися тормоза. Тобто, ну, насправді, наче як не так критично, наче як не так проблемно. Ми зразу вел закидаємо в машину. Я а, по дорозі позвонив Дімі, закинув в майстерню їм велосипед. Тільки що спілкувалися, каже, що да, дійсно, наче нічого такого немає, тільки ось те, що руль. І Діма сьогодні повезе а, вельчик Борі в ремонт. Я в Борі вже постійний клієнт, просто можна сказати. Але наче, наче як все ок, це вже радує, дуже радує. І знаєте, я отак думав, блін, а якщо б вел вилетів комусь в лобове, це було б, звісно, дуже велика проблема. Так от, пригоди. Костя мене підкинув, виходить, додому, ну там майстерня рядом з домом, тому е, закинув додому і поїхав одразу, щоб не втрачати час. І зараз я пересів е, в свою машину, з дому завантажив Меріду, так що у Меріди сьогодні будуть перші змагання. Отак от. Знаєте, в чому ще самий головний прикол? Що треба встигнути на змагання. <laughs> Змагання починаються об одинадцятій тридцять. Зараз дев'ята тридцять. Наче навігатор мені показує, що я приїду на місце в десять сорок. Транзитна зона, здається, в десять тридцять закривається, але я вже позвонив, там домовилися, що така ситуація, що можна ще буде поставити велик в транзитку.
Так, все, тепер точно все встиг. Поставив е, вел в транзиточку. Блін, звісно, багато, багато хто буде їхати на розділках, і коли а, немає драфтингу, воно перевагу дає дуже суттєво, коли їдеш на розділки. Блін, ну а що, вже будемо виходити з того, що є. А, ну що, я погнав на старт.
І переможцем з результатом дві години двадцять шість хвилин сорок вісім секунд стає Максим Лавренюк. Під ваші оплески!
Ну що, друзі, а, все, змагання закінчились. Ось такий прикольний дали нагороду, таку кубочок, такий, можна сказати, за перше місце. А зроблений він повністю з металу, дуже такий масивний, прикольний. Дуже класні такі нагороди. І ось таку дали ще медальку. А, також вона, типу, як є окрема медаль фінішера, і це медаль, типа, за перше місце. Давайте тепер трошки скажу про мої очікування і е, те, що було. Перше, плавання. Все ж таки я поплив в гідрокостюмі. Е, сказали, що вода двадцять два градуси і гідрокостюми дозволені. В принципі, не жалкую про це, проплив нормально. Я хотів е, проплисти за двадцять сім хвилин і проплив я за двадцять чотири там з чимось хвилини. Плавання було в такому болоті, звісно, що жесть просто. Там куча водорослей, куча лілій. Я ось так от пливу, за мене чіпляються ці водорослі, за шию починає, знаєте, воно як різати. І потім якось дуже вузько було плисти. На першому колі багато получив, і в трошки окуляр здвинули, і по голові получив, і по тулубу. Ну, коротше, така трошки м'ясорубка була, яка трохи сповільнювала це все. І зверху на мене наскакувала людина. Коротше, ну, перших, напевно, п'ятсот метрів було жахливо. Потім, ну, вже більш-менш все, все окей, все нормально. Проплив я, вибіг, і далі була дуже довга транзитна зона. А, прикиньте, чотири хвилини транзитка, чотири хвилини, п'ятсот метрів бігти.
<laughs> Треба було вибігти, одягнути тапки, тобто я вибіг, одягнув крокси і в кроксах в транзитці біг до свого велосипеда. Чотири хвилини, це найдовша транзитка, в якій я біг. Транзитку пробіг нормально, сів на вел. Хоча, знаєте, от коли пробіг після плавання зразу, воно якось тяжко потім на початку було розігнатися, їхати перших п'ять кілометрів, а потім трошки розкрутився і нормально. Велотраса сама була в п'ять кіл, там якраз було там сорок з чимось, так і вийшло воно. Знаєте, я хотів проїхати за годину нуль п'ять. Я хочу сказати, що на розділки я б таки проїхав, тому що я а, на груповому проїхав за годину десять. Якраз оцих п'ять хвилин це дійсно була б розділка вирішувала, тому що я їхав, і після двадцятої хвилини я старався триматись в самому нижчому положенні, і після двадцятої хвилини мене реально почало, почав тягнути поперек. А, тому що на цьому велі ще не налаштована посадка, я не робив ще байкфіт, ну він новий, він тільки двісті кілометрів проїхав. І за рахунок цього е, було проблематично, тому що я постійно не міг тримати оце положення і болів, болів поперек просто. От, потім друга транзитка була ось так, як треба, максимально швидко, двадцять дев'ять секунд. Без проблем взагалі, все чудово. А, пішов на біг, а, і перші були кілометри якось такі тяжкі, я розраховував пробігти за а, сорок хвилин. Тобто десь, ну, по чотири десь бігти, тобто так, щоб не страждати і комфортно себе почувати. Я пробіг за сорок дві хвилини, але <laughs> сама траса була не десять кілометрів олімпійської дистанції, як заявлено, а одинадцять. І в ітогі вийшов час більший, час вийшов е, бігу сорок шість хвилин, але враховуючи, що це плюс один кілометр. Тобто середній в мене темп вийшов чотири чотирнадцять. План був не страждати, і він здійснився. Тому все чудово, все прекрасно. По організації, що хочеться додати, а в цілому організовано прикольно. Все перекрито, все якби в наших умовах зараз прям супер, можна сказати. Особливо мені сподобалося це те, що була онлайн-трансляція всього на Мегого. Тобто моя дружина була вдома, дивилася все по телевізору, і це прям, блін, це було дуже круто. От, оце, ну, прям великий лайк організаторам за те, що вони а, зробили пряму трансляцію, співпрацювали з Мегого, тому, блін, кайф, просто кайф. Сьогодні у Міріди був а, перший, перший старт, а, скажімо так, з почином, ну і зразу на тумбу на перше місце залетів. Ось, дякую, друзі, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам було чимось все цікаво, щось, можливо, корисне. Також підписуйтесь на інстаграм, там я пощу сторіс постійно, кожен день щось новеньке, цікавеньке із тренувань, якісь лайфхаки, щось корисне. Тому посилання на мій інстаграм буде в описі під відео, також там є страва, ну і багато чого цікавого, заходьте, дивіться. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь також на канал, хто не підписався, тому що відео виходять кожен четвер, все стабільно. І до зустрічі на наступному тижні. Всім пока!